Так, друзі, зараз будемо говорити на дуже важливу тему, тому що сьогодні в Україні відзначають День усиновлення. Це день нагадування про те, що кожна дитина має право на родину. І стати родиною для дитини насправді можна не лише через усиновлення, а й через інші форми сімейного виховання, опіку, піклування, прийомну сім'ю чи дитячий будинок сімейного типу. І от вже цього року понад 5 тисяч дітей знайшли своїх батьків, але ще тисячі дітей по всій країні все ще чекають на свою родину.
І насправді, щоб ця цифра була більшою, та щоб ще більше сімей відкрили серце для дітей, які позбавлені батьківської опіки, любові, уваги, створена ініціатива, проект «Родини для кожної дитини», який реалізує фундація Каті Осадчої у партнерстві з ЮНІСЕФ і Координаційним центром з розвитку сімейного виховання і догляду дітей. Ну, насправді, у межах цього проекту в різних містах проходять зустрічі-пікніки, та в дуже неформальній такій, в неформальному середовищі, в неформальному форматі. Зустрічаються з родинами, обговорюють, розглядають або усиновлення, або якісь інші форми виховання сімейного. От днями такий пікнік відбувся у Миколаєві. От, і проект реалізується за підтримки Європейського Союзу і Федерального міністерства економічного співробітництва і розвитку Німеччини через Державний банк розвитку. Давайте зараз подивимося, як все було, а потім з Катю детально про все поговоримо.
На затишному шкільному подвір'ї у Миколаєві збираються діти та дорослі. Вони всі тут з однією метою – заради пікніка «Родина для кожної дитини». Це простір спілкування, підтримки та натхнення для тих, хто вже став родиною для дитини, а також тих, хто тільки планує усиновлення чи розглядає інші форми сімейного виховання.
Наша головна ідея була за допомогою таких пікніків по всій країні розповідати більше про те, що дитину прийняти в родину, дитину, яка знаходиться без батьківського піклування, дитину прийняти в родину легко. І що існує не тільки усиновлення, існує патронат, прийомна родина, велика прийомна родина, що форм чимало, просто треба знати.
У невимушеній атмосфері майбутні батьки-вихователі спілкуються з родинами, які вже мають досвід, соціальними службами, діляться планами, турботами, а діти розважаються і весело проводять час одне з одним.
І всі ми тут для того, щоб кожна дитина мала свою родину, свого дорослого, щоб жодна дитина не росла в інтернатній системі, щоб кожна дитина мала свого рідного дорослого, з яким вона буде все життя.
На Миколаївщині 91% дітей-сиріт або дітей, які позбавлені батьківського піклування, виховуються в сімейних формах. Втім, 152 дитини все ще чекають на свою родину. Переважно це підлітки або діти з інвалідністю.
Пріоритетною формою сімейного виховання, звісно, що є усиновлення, і ми на цьому акцентуємо увагу. Далі це родичі, знайомі, які можуть допомогти, це є опіка, піклування. Це найпоширеніша така сімейна форма виховання. Ще одне із найголовніших – це є прийомні сім'ї і дитячі будинки сімейного типу. Прийомні сім'ї влаштовуються зазвичай діти до 4 дітей, а от саме дитячі будинки сімейного типу нам надають можливість влаштовувати до 10 дітей, тобто великі родинні групи.
За словами начальниці служби у справах дітей Миколаївської обласної військової адміністрації, для того, щоб прийняти дитину в родину, необхідно зібрати пакет документів, серед яких довідка про доходи, житлові умови, стан здоров'я, а також пройти відповідне навчання. Зараз на цьому шляху знаходиться Галина Решетило. Вона розповідає, планує взяти опіку над дитиною. Виховувати доньку Галина буде самостійно. Своїм прикладом жінка хоче зруйнувати міф про те, що прийняти дитину в родину можуть лише подружжя.
Бажання мати доньку було завжди. Ну, так в житті сталося, що її не було. І моя мрія залишилась, і я б хотіла її втілити в своє життя і подарувати дитині щастя, любов, заботу, родину, все, що потрібно для її розвитку і виховання.
Артем Дойч із дружиною Наталею стали першою патронатною родиною у Миколаєві. Кажуть, це рішення було усвідомлене. Вони мали стабільність і внутрішнє бажання допомогти тим, хто цього потребує. Їхня перша дитина на патронаті – дівчинка.
Найбільшою радістю є результат, коли дівчинка вже сама собі подобається, навчається, вона собі вже планує, що їсти, що одівати, куди вона хоче мандрувати, що вона хоче вивчати.
На пікніку гостей чекали багато різних локацій. У зоні взаємодії родини ділилися своїм досвідом, ставили запитання спеціалістам. В інформаційній точці дізнавалися про місцеві громадські організації, які допомагають родинам.
Мені здається, що ось в такій атмосфері такого пікніку обмін інформацією, обмін досвідом, обмін емоціями навіть, він дуже корисний для того, щоб навіть ті, хто все ще вагається, можливо, зробили цей сміливий крок, а ті, що вже є сімейною формою виховання, вже ті, хто виховує не своїх рідних біологічних дітей, поділилися потім і надихнулися, і стали такими амбасадорами добра, амбасадорами турботи.
Дізнатися більше про те, як стати родиною для дитини, можна на єдиній державній платформі про усиновлення та сімейні форми виховання. Пікнік у Миколаєві став третім заходом такого формату. Раніше їх провели у Мукачево та Хмельницькому. Захід організовує Фундація Катерини Осадчої спільно з ЮНІСЕФ та Координаційним центром з розвитку сімейного виховання та догляду дітей за фінансової підтримки Європейського Союзу та Федерального міністерства економічного співробітництва і розвитку Німеччини через Державний банк розвитку KfW. Подія збирає зовсім різних людей, які поєднані однією метою – стати родиною для дитини.
Катя Осадча поруч з нами, натхненниця цього проєкту. Ми зараз бачили, як це відбувалося в Миколаєві. Ось ця родина для кожної дитини. Це такий великий пікнік-зустріч.
Так.
Кать, атмосфера, враження, як це завжди відбувається? От розкажи ти.
Доброго ранку, доброго ранку всім. Дякую за запрошення. Сьогодні надзвичайно, сьогодні Всесвітній день усиновлення, і те, що сьогодні, і дякую за запрошення саме в цей день, і те, що ми сьогодні говоримо про пікніки, які ми вже провели в 4 містах України.
Угу.
Як це відбувається? Це дуже теплі зустрічі. І в мене було на меті, щоб ці зустрічі відбувалися, це зустрічі майбутніх батьків-усиновлювачів, діючих батьків-усиновлювачів, кандидатів, ті, хто тільки замислюється над тим, щоб взяти дитину в родину.
Угу.
І це обмін досвідом, тому що ми запрошуємо батьків з діючих сімейних форм виховання, які виховують по 10 дітей в дитячих будинках сімейного типу, і вони діляться історіями. Не тільки позитивними, вони діляться історіями абсолютно всіма. Тому що, знаєте, по досвіду різних сімейних форм виховання, про це хочу окремо поговорити, тому що є усталене враження, що існує тільки одна форма, що дитину можна взяти в родину тільки виключно її усиновив.
Угу.
Абсолютно ні. І хотілося розвінчати цей міф, тому що форми сімейного виховання є різні, які набагато полегшують те, щоб прийняти дитину в родину.
От розкажи тоді так про всі ці форми.
Катя, розкажи детальніше, тому що це страшенно цікаво і мало хто знає про це насправді.
Мало хто знає, що, звичайно, не всі діти, і це ми знаємо, набувають статусу позбавлених батьківського піклування, тобто не пройшли суди, коли біологічних батьків позбавляють батьківських прав. І таких дітей багато в дитячих будинках і в інтернатах.
Вони називаються діти позбавлені статусу, правильно?
Діти без статусу, так.
Без статусу. Угу.
І тому це саме той випадок, коли дітей можна взяти в інші сімейні форми виховання. Тобто в прийомну родину або дитячий будинок сімейного типу. Прийомна родина – це менша кількість дітей, дитячий будинок сімейного типу – це вже до 10 дітей, це вже така велика прийомна родина, насправді. Тому ось ці інші сімейні форми виховання і полегшують те, щоб прийняти дитину в родину. Які ще є позитивні моменти, коли люди беруть дитину, приймають дитину в родину і усиновлюють, дитина стає повністю Приймає абсолютно всі умови родини. Прізвище, іноді по батькові, часто густо по батькові. І в цьому випадку держава не піклується, можна сказати, не допомагає родині, тому що це стає повноцінна дитина родини. Якщо родина приймає дитину в іншу сімейну форму виховання, держава всіляко опікується цією родиною. Є підтримка фінансова, є підтримка державна, психологічна, юридична, всебічна підтримка таких родин. І це також важливо. І я часто густо кажу про те, що насправді і в усиновленні така підтримка потрібна, і ми також про це говоримо, тому що усиновлені родини потребують не менше підтримки, а іноді навіть більше.
Звичайно.
Але це також мова, дискусія про це триває, тому що насправді ця тема потребує розголосу, і те, чим ми займаємося, і те, чим ви також займаєтеся, так, що тема потребує розголосу і потребує розмов, і потребує комунікації, щоб розповідати людям, як можна прийняти родину. Наприклад, існує така форма, як патронат. І в мене є абсолютно унікальні, неймовірні історії, тому що я ж збирач історій.
От розкажи якраз, бо вже 4 пікніки було.
Так? І ми їздимо з міста в місто, і я бачу історії, коли, наприклад, коли в Мукачево є велика кількість великих сімейних груп, коли багато братів і сестер. Коли в опіку піклування, в будь-яку сімейну форму не можна взяти одну дитину, тільки з сімейної групи. Потрібно брати всю сімейну групу, не можна ділити братів і сестер.
То усіх братів, сестер.
Ви уявляєте, якщо братів і сестер 5, 6, іноді 8, потрібно брати одразу всіх. І для мене є абсолютно унікальним, коли дитячий будинок сімейного типу, і це буквально ось ми були в Миколаєві, і це неймовірна родина, які взяли 6 дітей.
Вони всі брати і сестри.
Вони всі брати і сестри. Вони взяли 3 і потім ще 3. Для мене неймовірні історії, коли, от, приміром, Тетяна Магабелі, вона з Мукачево, і вона взяла дівчинку, в неї двоє своїх біологічних дітей, вона взяла дівчинку з інвалідністю і неймовірно нею опікується, і її це надихнуло далі адвокатувати цю проблему, і вона створила власну громадську організацію, вона опікується і допомагає іншим родинам в Мукачево і далеко за межами. Тобто, коли, знаєш, коли від проблеми і коли від того, що вона зрозуміла на власній долі, на власній дитині всі проблеми інклюзії в тому числі, вона почала це робити і допомагати таким родинам. І це мене абсолютно надихає. І таких історій сотні. От з міста в місто ми їздимо, в Миколаєві величезна кількість великих прийомних родин і дитячих будинків сімейного типу достатньо багато, як для прифронтового міста. І наскільки вони натхненні, наскільки вони відкриті, наскільки вони готові приймати нових дітей. От історія про дітей, про 6 дітей, це історія з Миколаєва. Уявіть, люди, вони переїхали з Херсонщини. В них було троє дітей в прийомних дітей. Вони переїхали з Херсонщини в Миколаїв.
І взяли ще 6.
Це символ їхнього нового життя, насправді, в якомусь сенсі.
Слухай, так.
Ну, в якомусь сенсі, але це настільки натхненно, знаєш, ти дивишся на цих людей, розумієш, наскільки вони сильні і наскільки хочеться їм допомагати, хочеться, щоб таких людей, хочеться, щоб їх приклад надихав.
Угу. Абсолютно.
І ось наші зустрічі, і така зустріч буде в Одесі 21 серпня, всіх запрошую, можна...
Вже вересні, напевно.
Ой, серпня, вересня, я ще живу в літі.
Так. Бо літо, бо тепло, бо тепло.
Да, я ще живу в літі. Да, 21 вересня в Одесі буде така зустріч, і ми всіх запрошуємо, можна зареєструватися, заповнити реєстраційну форму.
Будь-кому.
Якщо вас цікавить ця тема, звичайно, тому що ці пікніки покликані для того, щоб надихнути дітей, надихнути родини приймати дітей.
Так. Ага.
Якщо ви готові, якщо ви замислюєтеся, якщо ви думаєте, що так, дійсно, а можливо, це тема моя.
Ага.
До речі, ось зараз ви бачите сайт діти.gov.ua, де дуже багато інформації про сімейні форми виховання, про те, як дитина може зростати в родині, як можна взяти родину, прийняти дитину в родину. А заповнити форму можна на всіх соцмережах Фундації Катерини Осадчої, можна заповнити форму і прийти на пікнік і надихнутися.
Кать,
Послухати родини, тому що
Просто прийти хоча б.
слухай,
Так.
прийти,
бачиш,
Так.
послухати.
ти багато кажеш про натхнення, але я думаю, що точно є люди, які, знаєш, стикалися або з якимись упередженнями, або зі страхами, або з якимись міфами. От на цих пікніках ви також з цим працюєте?
Так, ми дуже багато говоримо саме про упередження. І питаємо про упередження у батьків, тому що ми можемо тільки здогадуватися, так, з чим іноді стикаються батьки-вихователі, прийомні батьки, батьки-усиновлювачі в цих ситуаціях.
Угу.
Нам мама розповідала, що дійсно було нерозуміння, коли соло-мама взяла на виховання двох дівчат, вона абсолютно унікальна жінка, ось це було теж в Миколаєві, вона взяла на виховання двох дівчат і потім вийшла заміж.
Соло мама, як ти сказала красиво.
Соло-мама, так. І вона соло-мама.
Соло мама.
І це також ще одне упередження і ще одна неправильна думка, що соло-мамі або соло-тату, татові не дадуть дитину в усиновлення або в опіку піклування.
Угу.
Дадуть. Все це теж упередження і неправильні думки. Соло-мама може виховувати прийомних дітей і опікуватися ними. І ось ця історія мене абсолютно вразила, коли жінка, вона доросла, самостійна, вона така бізнес-вумен, вона взяла двох дівчат, а потім знайшла своє кохання. І він також був на пікніку.
Бачиш як? Бачиш?
Так.
Ти кажеш соло, просто я згадав, спілкувався з однією одеською комунальною квартирою, кажуть, у нас квартет сім'я. Я думаю, що їм теж можна, якщо що. Та?
Так.
Тому так, я і кажу, приходьте всі, будь ласка, заповнюйте анкети.
Так, приходьте.
Так, заходьте на сайт обов'язково.
І ви знаєте, зараз війна, невідомо, що буде завтра, і ми тримаємося, хто зна, хто за що. Та?
Але інколи це може бути приводом розпочати нове життя, подивитися на все інакше. Заходьте на сайт, реєструйтеся, подорожуйте з Катєю, ставте запитання і знайомтесь один з одним.
Діти.gov.ua, обов'язково знайомтесь.
Так, в Києві також буде пікнік, я вас запрошую.
Кать,
Також
О, коли?
коли? Коли?
До речі, коли?
надихнутися. На початку жовтня, 5 жовтня.
Тоді ми ще деталі
5 жовтня у
5 жовтня Київ.
проговоримо.
Києві я вас запрошую, так.
Дякуємо.
Кать, будемо. 5 жовтня Київ, Одеса до цього, Катя Осадча далі буде.
Побачимось.
Галина ранок.
Дякуємо, що прийшла.
Дякуємо.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу.
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
Жіночий лікар. Нове життя. 3. Нові серії. З 15 вересня о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.